Сьогодні, 7.07, в магазинах Сільпо 1+1. Тут на колготки акція. Одні берете, другі в подарунок. Все зрозуміло. Також на шкарпетки акція, все виклали. Одні берете, другі в подарунок. Тож у нас супер понеділок 7.07, 1+1 на всі капці. Люди обирають. Бачите, ви можете взяти одні чоловічі, жіночі, наприклад, і другі у вас будуть в подарунок. Неважливо. Можна взяти акційну пропозицію, а можна взяти звичайну. Любі на вибір. До прикладу, є ціна на капці 149 гривень. Другі за 149 берете в подарунок. Далі посуд для сервірування. Дивіться, вони це все виклали, все зрозуміло. На що йде акція? Ножиці, тарілки, миски, чашки, склянки та келихи. Одну тарілочку взяли, наприклад. Гляньте, які гарні ці тарілочки. Друга тарілочка вам в подарунок. Неважливо, тарілка йде зі знижкою чи без знижки. Просто та, що менша за ціною, буде йти в подарунок. Можете брати просто дві одинакових тарілки. Ця позначка 1+1, тут можна взяти, дивіться, таку термочашку. От все, що стоїть на цій поличці, це також 1+1 сьогодні. Супер середи. Дивіться, тільки 9.07, 19,90 буде коштувати курча табака. Це дуже смачно. Ціна за 100 грам, це за кілограм 200 гривень готового курча табака. У нас тут новеньке Сільпо вже відчинилось, відкриття офіційне було на вихідних. Дуже гарно все виглядає. Семена Палія, торгівельний центр «Сім'я».